Батьки воюють зараз, і ми не можемо виплатити їм безкоштовно надати ці путівки, то мені здається, що ваш розум ще в закордонному відрядженні знаходиться як тепер, а ви живете самі у паралельній реальності. З паном полковником Мільярдом ми познайомилися ще до початку повномасштабного вторгнення. Я пам'ятаю, як він підійшов до бюджетної комісії і ще тоді просив кошти на армію. Так як виявилося, ви не були дуже в захваті в цьому. І кожна ініціатива, яка проходить, це йде ініціатива від депутата, від Андрія, від Володя, від Олега, від мене. Ми завжди проштовхуємо речі, які потрібні для військових. Натомість ви за кошти платників податків їдете з тими дронами і піаритесь так, якби ви це дали в своїй кишені. Стидно мені би було на вашому місці. Наступне, зараз батьки, які загиблих приходять і просять 3 тисячі щорічно допомоги, ми через великі зусилля провели і довели до вашого відома, і по вашим словам, вони тільки мають фінансуватися у вересні, а інші міста вже цим давно займаються. Ми, коли говоримо вам деякі речі, ви кажете, я то не можу, а я то не впливаю. Так в мене питання, для чого ви тут сидите, щоб батьки загиблих оббивали тут пороги? Ми маємо самі проявляти ініціативу і допомагати. Значить, я, колеги депутати, звертаюся до вас. Ми є суб'єкти і за нас проголосували сотні людей. Ми маємо самі брати ініціативу і формувати бюджет. Ви знаєте, я звертався в соціальний відділ, де наразі батьки, яких воюють, діти ВПО, надійшло в районі 160 путівок. Пане Ігор, поправте, скільки на даний момент путівок є. А фінансування у нас тільки є на 100. Тобто на зупинки є, на дороги є, а на дітей ми профінансувати не можемо. Ви користуєтесь, пане мер, тим, що деякі депутати воюють, деякі депутати їздять майже кожного місяця на фронт, немає секретаря, і ви кишенькові бюджети в кулуарах собі проводите, і ми думаєте, що будемо голосувати. Я вважаю, що потрібно покласти цьому край. І щоб не було маніпуляцій з вашої сторони, Я пропоную військові питання, питання по субвенціям виносити окремо, щоб вони могли через приводу, під приводом ось таких військових питань маніпулювати і проносити свої рішення. Тому я закликаю колег-депутатів не підтримувати це уточнення бюджету, допоки ми не закладемо нормальне фінансування для дітей загиблих, допоки ми не відправимо безкоштовно дітей, батьки яких воюють на фронті, і приведемо бюджет у порядок. Тому закликаю не підтримувати даний проект рішення. І тим більше зачитаю ще депутатські звернення, які, я наголошую, підписав кожен голова фракції. Я зачитую. Звернення підійшло до бюджетної комісії. У зв'язку з численними зверненнями, які надходять від військовослужбовців, що захищають незалежність і територіальну цілісність України, до нас, депутатів міської ради, ми звертаємося з проханням у уточненні бюджету закласти фінансування в розмірі 8 мільйонів гривень для забезпечення сил оборони необхідними засобами, зокрема системами радіо, електронної боротьби, FPV та мавік-дронами, автомобільним транспортом та іншими критичними необхідними засобами. Я думаю, що ми можемо 8 мільйонів знайти у бюджеті для наших військових. Тому закликаю всіх не розглядати уточнення бюджету, всіх депутатів закликаю до роботи, і наші військові мають бути в пріоритеті. Дякую.
Пане Ігор, хвилинку, пане Ігор, хвилинку, хвилинку. Пане Ігор, ви є голова бюджетної комісії, так?
Так.
Скажіть, де ваше основне місце роботи? Де ви працюєте?
Пане голово, дивіться, я вам скажу наступне.
Якщо ви не скажете, я скажу.
Я прошу інформатор, прошу інформатор Коломиї.
Ви є директор м'ясного павільйону. Чи зв'язаний? Я вас не перебивав жодним словом. Я вас не перебивав жодним словом.
Прошу. Так, слухаю.
Чи зв'язаний ваш такий спіч з тим, що ви є директор комунального підприємства «М'ясний павільйон» і з тим, що міська рада відмовила вам у продовженні договору оренди на 8 років? Це якось пов'язано, напевне, чи як? Бо я такого я не чув, як ви виступали.
Пане голово, я не знаю, можливо, ще раз кажу, ви в закордонному відрядженні ще перебуваєте, але рішення оренди у мене до грудня, а що яке це відношення має до прийняття бюджету?
Я зрозумів вас, пане Ігор. Добре, я ваш. Я запитав.
Ви бізнес путаєте з вашою роботою.
Добре, це не бізнес.
А інформатор Коломиї прошу також підняти документи, де на кожному бюджеті, де я підписувався, що я казав, бюджет не відповідає вимогам військового стану.
Добре.
Ці документи є в доступі, я завжди був проти цього. Дякую.
Добре, є Роман Дячук, який хотів запитання, що далі не будемо відповідати.
Будь ласка, будь ласка.
А чекай, що це
Це вже між колегами дебати.
дебати між депутатами?
Добре, тоді.
Виступ депутата не обговорює.
Я висказав,
Я вам так нагадаю.
Будь ласка, я готовий, панове, пане Роман.
Тут немає ніякого мінусу чи плюсу. Просто коли ми критикуємо бюджет, а у вашому виступі це було присутнє, то напевно ви критикуєте роботу комісії, яку ви очолюєте. Давайте там будемо працювати предметно, тому що все-таки виконавча гілка влади виконує те, що прийнято на комісії, на погоджувальній раді у сесійній залі. Якщо ви десь не допрацювали, то давайте будемо називати конкретно, хто не допрацював. Бо це, знаєте, наші сесії перетворюються, знаєте, такий, піар-популізм.
Конкретно я
Я розумію, що десь вибори вже близько, але давайте жити життям реальним. Війна не закінчилася. Нам не потрібно цього хаосу. Якщо потрібно зараз допомогти матерям чи дітям загиблих, то це у повноваженні вашої комісії. Зберіться і покажіть, звідки і скільки. І все. І ми голосуємо за це.
Пане Романе, мені важко представити, що ви вроді депутат зі стажем і ви не цікавитесь. Тому я вийшов тут, що комісію бюджет не пройшов. І я не голосував за нього. Тому комісія свою роботу зробила. Але, на жаль, ви розумієте, що комісія має рекомендаційний характер. І зараз цей бюджет буде виноситися на рішення сесії. І я довожу до відома, що комісія і я, як голова, голосував проти, не голосував за дане уточнення бюджету і закликаю кожного депутата так зробити. Для того, щоб всі разом ми прийняли нормальний бюджет. І депутати тут в Коломиї відіграють важливу роль. Мер має тільки один голос. Дякую.
Приємно вражений колегою, я думав, що я один такий, але нас уже більше. І правильно колега Ігор зазначив, що депутатський корпус повинен повернути свою суб'єктність і нести відповідальність за те, що відбувається в громаді. Не можна породжувати диктатуру, яку породилася в громаді. І ви бачите, до чого це все призвело. Оля, я не так по бюджету, а мала ще також прозвітувати під час розгляду бюджету. Пані Тимків, чому діти військовослужбовців не мають можливості поїхати на відпочинок і чому взагалі проводилась плата за пришкільні табори цього року?
Ми ж домовилися, що після цього Тимків є, вона готова виступити.
Ні, Богдан Миколаївич. Ні, ми домовились, що під час розгляду бюджету ви запропонували це на погоджувальній раді.
Як депутати бажають, можна. Я думав, що буде після голосування, може і зараз. Вона готова.
Хочемо заслухати.
Але ну, тут якось піде обговорення, як каже. Після. Тому є ще, будь ласка, Сергій.
Дозвольте ще мені, будь ласка, інформатор. Доброго дня. Фракція партія «Батьківщина», Сергій Ткачук, голова фракції. Мені дуже неприємно, тільки що почути було, пан голово, від вас такий вислів в сторону депутата міської ради. Я завжди, десь ми 3,5, можливо, 2,5 роки або 3 роки, ми точно працювали, і я підтверджую це пан Роман Дячук про те, що ми співпрацювали і працювали з паном Станіславським. І я не кажу про те, що ми все робили правильно, можливо, тобто можливо, ми помилялися, як сьогодні виступ свій почав пан мер. Я просто хочу сказати, що відношення до депутатів, що я говорив на кожній майже погодженій раді, має бути відносне, правильне, і депутати мають впливати на рішення сесії. Я так зрозумів з вашого виступу, що ви зараз, це не виступ, це так укол був, наскільки я розумію. Я думаю, що ви мали би зараз по-іншому реагувати на виступ Ігоря. Я закликаю вас не робити більше такі речі, бо це неправильно, як мінімум. І ми з вами завжди співпрацювали і завжди робили. Зараз я бачу, що ця співпраця, вона доходить до такого, до таких негараздів якихось. Ви дійсно хочете бути керівником, ну, верніше так, знаєте, як в Америці, царя, були виступи проти царя. Так я бачу, ви щось хочете, щось таке, напевно, також зробити. Завжди підтримували. На сьогоднішній сесії я побачив дуже негарне ваше рішення. Мені, чесно кажучи, воно не дуже комфортне. І я рахую, що все-таки я підтримую Ігоря Костюка зараз в цій ситуації. Можливо, ми на наступну сесію передивимося цей момент, але в цій ситуації на сьогодні це все-таки неправильне вами прийнято рішення. І я підтримую Ігоря Костюка. Дякую.
Пане Сергій, я рішення не приймав ніяке. Просто ми з вами маємо вже традицію. Це вже 4,5 роки ми працюємо. Якщо є якісь такі гострі моменти, ми їх обговорюємо на погоджувальній раді. Сьогодні в 9:30 відбулася погоджувальна рада, і від Ігоря Костюка ми нічого не почули. Ніяких претензій не було. Тому десь це ж якась наша спільна є домовленість, бо нема нікого, хто б не помилявся. І я помиляюся, і кожен помиляється. Але жодного слова не було сказано. Проведена була бюджетна комісія, прийшла погоджувальна рада. І тут такі звинувачення, що Ігор мене тільки тепер побачив? Дякую. Є ще запитання до пані Ольги?
Я б хотіла нагадати, це на попередніх бюджетних комісіях були погоджені зміни по міжбюджетних трансфертах. Тобто сьогодні повинно рішення бути радою обов'язково прийнято стосовно уточнення цих субвенцій.
Ви знову нас ставите перед якимись вашими проблемами, фактом ваших проблем?
Ні, я не ставлю. Згідно так бюджетного законодавства прописано, якщо бюджетною комісією погоджено ці міжбюджетні трансферти, значить радою повинно бути прийнято рішення щодо них.
Бюджет? Нікого немає такого.
Бюджетна комісія погодила.
Якщо немає більше запитань, прошу голосувати. Дане питання ставиться на голосування зі змінами. За 14, проти 2, утримались 3, не голосували 7, рішення не прийнято. Наступне. Про землекористування переходимо до